Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні розмова про типові помилки в соцмережах. Якими тільки перлами не рясніють дописи й коментарі у Фейсбуці чи Інстаграмі. Але поговоримо про типові правописні помилки. Прочитайте речення і перевірте себе, виконавши тестове завдання. Увага! Подивімося на екран. Підскажіть, будь ласка, як правильно писати слово «освічений» чи «освідчений»? Друзі, у цьому реченні допущено орфографічних помилок А – два, Б – три, В – чотири, Г – п'ять. Подумайте. Так, визначилися з кількістю помилок. Правильна відповідь Г. п'ять помилок. Підскажіть, пишемо без С. Підкажіть. Будь ласка, пишемо окремо. Будь ласка, два слова. Прислівник правильно з «и» правильно, а освічений без «д» і без «т», як свіча, освічений. Запам'ятайте це. Отже, підкажіть, будь ласка, як правильно писати слово «освічений». Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна і говорила, і писала грамотно.